2, 3.
Йоу, всім привіт!
Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в Гранця.
Ні, давай, Бодя. Коротше, це граємо в Бабуся Репер. Бабуся Репер, Бабуся Репер.
Бабуся Репер.
Коротше, дивіться. Це я, ось. Це я, це я, це я.
Це теж я.
Ось, ні. Я схожий, о, бачиш, диви, який схожий.
Давай вже починати.
Угу. Коротше, дивись. Так, я показую, дивись, секретну ничку. Ось, як вилізти за карту, коли ви кажете, типу, друг, а давай спор на 100 гривень, ти мене не знайдеш. Він каже, типу, да. Ви ось сюди. І все, вас навіть не бачно. Навіть ноги не бачно. Бодя, залазь до мене. Оп. Де ти там, репер бабуся?
Давай вже почнемо, я не можу так.
Ок. На двоїх. Тільки треба, щоб цей чел запустився.
Так. Це 1,
Та він запустить через 5 секунд.
4, 3.
До речі, ось цей байзик, це він на комп'ютері. Сідай! Ти сів?
Ні.
Я не буду з цим челом. О, він вийшов, Бодь, садись.
Я теж. Та я не можу, просто читер.
О, давай, Бодь. Все.
О, білий.
Бодя, знаєш, чому він такий популярний? Знаєш, в чому його секрет?
Чи...
Це що, підписники?
Всі на нас поїхали.
Може, це підписники за мною зайшли? Або вони просто чекають.
Ні.
Що ні?
Це точно на твої підписники.
Чого?
Бо у тебе всього 10, у тебе 20 підписників уже місяць.
І що? Може, хтось на мене зайшов?
Welcome back to MLG News.
Я перевожу ту срочних новин.
Today, we have breaking news.
Сьогодні ми срочні новини.
Today is rapper Lil Granny's birthday.
Сьогодні репер бабуся Лілі день народження
Wish her a happy birthday, she's 68 years old.
в неї. Бажаємо їй доброго дня народження. Їй буде 68 років. О, ні. Нам треба приготуватися до бабусі, до дня народження бабусі. Бодя,
Що?
ти не стой АФК тільки, ок?
Я сьогодні буду ставити ще автофан по реслінгу, хто мене знає, хто мене знайде, тому я дам пета.
У мене петів 100 мільйонів.
Бо я
Yo lil grandson.
чуть. Мої внуки.
I'm coming to your place since it's my 68th birthday.
Сьогодні я прийду до вас празднувати своє 68 день народження.
See you soon, lil bro.
Побачимо вас. Побачимо вас. Бро. Я вже на першому поверсі, йдемо в магазин. Нам треба продукти.
Давай ти будеш іти, просто мені на ноутбуці складно.
Добре, ти старший. Ти за старшого.
Окей, я ще кое-що хочу зробити, щоб... А, нічого.
Не закривай тільки ту штуку.
Я не буду.
О. Я в магазин. 10 тисяч money? 10 тисяч? Бо тут є штука за 10 тисяч. Ось цей, як він називається? Паштет? Щось типу такого. І треба взяти два молока. А ні, одне. І знаєте, в чому, коротше, секрет? Я буду зараз робити торт. Знаєте, в чому секрет нашого торта?
Thanks.
Те, що в нього внутрі колпак несъедобний. Як це можливо? Бодя, як це можливо?
Іди додому вже.
О, я дома. Бодя, я ж просив.
Добре, зараз.
Ти не зробиш це.
Так.
Бодя. Робимо тортик. До речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте лайки та
А що ти тут добавив?
ставте лайки та підписуйтесь на канал і робіть коментарі, бо нас їх взагалі немає. А я, бачите, як вам стараюсь, і для бабусі своєї стараюсь.
От, я вже цю штуку відкрив.
Молодець. А я як двері зачинити?
Вони повинні бути такі.
Двері. О, бабуся! Богдан, ти куди? Тут бабуся.
Я за дошками буду.
Та ну, Бодя, вони потім будуть. Сиди куди, бабусю.
Ну я їх потім візьму, вже будемо застраювати.
Богдан, я бабусю товкаю. Диви. Іди додому.
І хто хоче продовження, ставте лайки та підписуйтесь. Так, лайк?
Продовження чого?
Так, лайк?
А тут є друга часть? Якщо є, то.
А чому всі домики пусті?
Я не знаю. А давай зайдемо. Не виходить. Іди домой, диви, куди я її затовкав.
Оце тогда.
Бабуся, бабуся.
Бабуся, оце я буду тролити. Скажи.
Давай, ви стой, тепер можна я? Почекай, її треба сюди. Сюди. Коротше, диви, бабуся.
Бабуся, йди на дорогу, ми, щоб ми змогли собі бабла робити.
Ну, а це непогана ідея. І це не Бодя, я і сам її хочу затолкати десь.
Так, непогано.
Смотри. Та ну, Бодя! Коротше, диви, бабуся, ти вже старенька, тобі треба тут танцювати на цьому. І не... Це я прийшов. Я бабуся. <laughs>
Привіт, бабуся, Ванечку.
Смотри.
Yo.
Йоу.
Is that cake?
Це торт. Це торт? Богдан, це торт?
А як ви тут очутились?
Sick, let's eat.
Вона телепортується. Це я танцюю, диви, бот. Диви, бот. А, блін, не вийде. А, я поняв чого, бо тут когось є, коротше, такі штуки, такий танець, який який вилазить за карту.
Let me post this on my story. That cake was delicious, lil son.
І навіть розробники не хотіли цього.
Now, if you don't mind, I got a concert tonight.
Вот.
Хто хоче, щоб ми знімали симулятори, ставте лайки та підписуйтесь.
Peace.
Оце, дивіться, це я. Ви я не бачите, я закрив екран. Бабуся телепортатор. Все, прибираємо всі. Не надо, убираємо це Happy Birthday.
О, Бодя.
Breaking news.
Срочні новини.
Rapper Lil Granny posted about a cake.
Репер бабуля Лілі випустила про кейк.
She mentions, "I love this cake so much.
Вона, я люблю цей кейк дуже, дуже.
10 out of 10. The person who made this cake lives in Robloxian Road."
Тепер ми знаємо, де живуть ці люди. 10 із 10 на цей торт.
О, ні.
Ой. А чого двері не закриваються? Чому вона сказала, де ми живемо в телевізорі? Бодь, знайди мене. Знайди мене. Але ні, почекай, а давай цього затовкаємо.
А давай, я хочу його затовкати.
А давай в дом на другий поверх.
А давай, подожди.
Він вже вдома.
Hey, I want your famous cake.
Та ну будь, навіщо ти відкрив?
А я теперь не могу зайти.
Можеш. Треба. Тепер ти йди за деревом. Той Бодя, я хакер. Диви, іди додому. Бери вуд і іди додому.
Уже йду.
Смотри, я хакер. Смотри, я хакер. Я хотів, щоб я мог насквозь пройти. І тут подивишся це в моєму відео. Я іншу сторону. Я ось це, а ти інше.
Брати биту.
Біта, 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 біта. Не бери її.
Ого!
Привіт! Я на ваше день народження.
Привіт, дядько.
Воно вже закінчилось, дурнику.
Привіт, дядько. Goodbye, дядько.
Дядько, вже не закінчилось день народження. І спробуй зараз взяти цю.
О, ні.
Ти в тебе знову місця нема?
А як думаєш?
Думаю, так.
Збитий покончено, со всіми теж покончено.
А ти ще не можеш.
Давай ти собі давай, ти внизу давай там вбивай.
Що?
Ти внизу вбиваєш, а я водички буду пити.
Я возьму з собою і піду.
Можеш взяти?
Я взяв собі, попив.
Водичку взяв.
Так, беру собі на пам'ять.
Що, ріл ти її взяв?
А можна брати ще, а можна брати ще дві?
Я не знаю.
Ні, не можна. А тепер я пішов за огнем.
Ні, огонь ще не треба, не треба.
Мені не треба.
Ні, ні, не треба. Це треба поправляти для всіх нас. Я вже проходив, я кажу, не треба, дурнику.
Ну добре, тоді я візьму собі на пам'ять.
Та ну не треба. Відбивайся.
Я їх вбиваю.
Давай, ти.
Мені треба водички. Мені треба води. О, все. Мені треба ще наверх за водичкою.
Ок, сходи. А я поки буду відбиватись, потім міняємось. Бодь, давай.
Міняє?
Да, тепер мені треба за водичкою.
Но я не вмію бити усіх дуриків.
Я буду швидко. Давай.
Окей.
Все, вбивай їх всіх.
О, а чому я його не можу? А, пішов. Пішов.
Вибиваю, беру з собою і побіжав. Бодя, треба прожити ще 5 якихось штучок. Так.
Надо тут заправити вже.
Да. Ні, не треба, не треба, не треба.
А, ну добре.
Бодя, я сам буду. Ти там їх тут не скільки захочеш. У нас три штуки, а в нас ще перше М. Ми за тебе зараз програємо, будемо знову робити. Не роби вогонь, я сам.
Добре, ти сам роби вогонь, я його не буду. Ну, якщо я вмру, то ти.
Ні, якщо ти умреш, то і за тебе, тому що ти протратив нам вже два, три або два вогню. Фу. Богдан, давай ти ззаду, я спереду відбиваюсь. Оце твоє. Он, твоє ж. Ладно. Все, тепер мені треба срочно енергію. Відбивай, Бодя! Не треба від першого лиця.
У мене все лагає, я тепер нічого не можу робити. Я що тепер нічого не можу робити, ти в курсі?
Може, ти не хочеш? Вон ти бігаєш.
Я зараз зараз огонь.
Не треба, я ж тобі кажу.
Ну все, мені скоро буде щит.
Бери водичку.
Я А, ти вже зробив огонь, добре.
Я сам знаю, коли треба. Коли появляється знак оклику рядом.
Советую проходити тут тільки на ноутбуці чи на PlayStation.
Да, бо на цьому мало цих. А мені треба взяти енергію, випити, взяти ще одну і побігти до Боді з швидкістю світла. Так, бо у нас тут два чупакабри поганих. Богдан.
Так, дай сюди. Так.
Все, треба тратити доски ще менше. Це рисковано. Богдан ще три половину, а в нас залишилось менше половини цих штук.
Ми вмремо.
Може і ні. Якщо ти не будеш робити, у нас будуть шанси.
Мені треба води.
Іди, я сам справлюсь. Тому що якщо буде.
Так, це зараз, це не зараз, це не потом.
Давай, допомагай. Бо я вже теж скоро води захочу. Де?
Я вже йду.
О, допомагай. Ще вогню не треба. Мені треба енергію, а тепер.
Потім я розповімся бабусі, я її бити поб'ю.
Бодь, в нас одна, будь обережну.
Четверта волна.
А нам ще дві, але доска одна.
Оп. Надо їх побити. Мені за водичкою.
Ок. Мені теж треба буде, але я поки не йду.
Зараз
Бо я тут більше всього. Будь ласка.
Давай ти йди за водичкою собі, я їх тут поб'ю.
Окей, ну, я потім схожу, коли буде треба. Зараз у мене половинка.
Ну добре.
У мене половинка.
Я не буду винуват, що ти умер.
Да, ну, не будеш трішки, тому що ти, якщо хата взорветься, то ти будеш винуватий. Тому що ти протратив.
Ні, це не я буду.
Тому що ти два. Якщо я. Ой, мені вже треба за водичкою.
Там канат.
Чого?
Просто.
Тому що у нас мало огнива.
Немало. О, 5.
П'ята волна, треба заправити.
Не треба! Я сам. Якщо б ти зараз заправив, ми б вже програли. Мені ж цієї досточки хватить. Давай, Богдан, вбивай їх, що ти там стоїш? Так?
Ну, все, ми вмерли.
Ні.
Не свою смену, так?
Нам вже не залишилось цих досточок. Тому нам треба дуже обережно бути. Як... Ліна. Може й не хватити часу.
Мені на водичку.
О, киди. Я тут. Мені просто тяжко із-за водички, тому що Богдан потратив дві штуки. А так мені легко. Де? Спортсмен, рекордсмен. Блін. А.
Мене?
Бодя, мені за водичкою треба. Я вже попив, мене повно. Ок, я йду. На супершвидкість. Одну Да!
Так, де ще? Oh my God.
Ми прийшли.
I've heard some reports of a guy beating his fans here.
Я! Люди! Це коп! Диви. Все, їх зараз посадять.
I'm here to put a stop to that.
Їх посадять за те, що вони вривались. Нас посадили? Чого?
You do the crime, you do the time.
Тому що ми били їх. Ну вони кралися.
I was one of those people, I was a fan of you.
Чого?
I hope you learned your
Боже.
Хто точно вважає, що це непогано, ставте лайк та підписуйтесь.
lesson. Goodbye.
Це не чесно. Ну, коротше, от такі діла тут.
Якщо ви хочете ще одне відео, ставте лайк та підписуйтесь. І всім пока!
Всім до побачення, друзі.
Так.
Па!